З початку повномасштабного вторгнення Р Ф ворог тричі бив по Сарнах. Внаслідок останнього обстрілу двадцять восьмого серпня обійшлось без жертв. Втім, пошкоджено півсотні житлових будинків та вибито вікна у кількох корпусах місцевої лікарні. Як громада долає наслідки обстрілів, дивіться далі у сюжеті.
двадцять восьмого серпня чотири ракетні удари по військовому об'єкту в Сарнах. Внаслідок влучань було пошкоджено і цивільну інфраструктуру, приміщення центральної районної лікарні та до півсотні приватних житлових будинків.
Я е, тільки ступила, мене волною, видно, е, понесло, я покотилася, падала, падала, падала по східцях. Дуже перелякалася.
Дісталось і лікарні, вибуховою хвилею вибило біля сотні вікон, в тому числі і у пологовому відділенні. Ракетний удар, пригадує головний лікар Олександр Нестеренко, каже, були готові та навіть не встигли злякатись. А станом на зараз вдалося подолати майже усі наслідки ворожого обстрілу.
Ну, практично все вже відремонтовано. Ми досить швидко з Івано-Франківська привезли шифер, вікна вставили, так що я думаю, що все буде добре. Пацієнти були, персонал, він, мабуть, і не встиг злякатися, тому що це не перший приліт вже. А наша робота така, як критична інфраструктура, ми завжди готові до таких надзвичайних ситуацій. Так що персонал працює весь на своїх місцях і завжди готовий надати допомогу.
Голова Сарненської територіальної громади каже, спочатку взялись за ремонт приватних будинків. З фінансуванням цих робіт допомогла Львівська та Дубенська міська рада, а також Малолюбашанська територіальна громада.
Передбачили субвенції, відповідно, по п'ятсот і по двісті тисяч гривень на ліквідацію наслідків ракетного удару, який був завданий двадцять восьмого серпня по місту Сарни. Фактично роботи, ну, майже вже всі виконані, там є деякі роботи, які не завершені по військовій частині, але вони завершуються. В даній ситуації підтверджується вислів, що друзі перевіряються в біді. Ми дякуємо нашим друзям за таку допомогу.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф це була вже третя ракетна атака на Сарни. Втім, попри це, паніки у місті немає. Тут роблять усе, аби якнайшвидше відновити пошкоджену інфраструктуру та наблизити нашу перемогу. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.